То, то не пагони на них. Так, зараз я гляну, хоч що це воно в мене. Бріоза це. Це троянда бріоза. А ну отак. О, о, там зелена, вон, бачите, унизу вона зелена. А оце що отут воно зверху, бачите, там бруньки. Ні, ні, все обрізаємо. Все ріжемо до зеленого. О, ця зелена все. Бріоза ця буде живе і буде жити. Так. Це я більше для новичків, ну, хто не знає, і так от я ж говорю, що старі люди вже приходять і, і питають, чим ви будете реанімувати. Ждемо ваших роликів про реанімацію. Ну, так, і ось дивіться оця. Ну, вона, вона теж, вона теж, а ну, вряд ли вона, ні, вона, вона, бачите,